На зустрічі з представниками Швейцарської агенції розвитку та співробітництва йшлося про циркулярну економіку, управління відходами від руйнувань у зв'язку з ворожими ударами та про енергетичну стійкість міста. Обговорювали екологічні виклики Кривого Рогу та шляхи їхнього вирішення разом з міжнародними партнерами.
Ми є підрозділом з гуманітарної допомоги Швейцарської агенції розвитку та співробітництва, і ми зосереджуємося насамперед на проблемах водопостачання, гігієни та санітарії.
As it has been mentioned, we are the humanitarian aid unit of the, of the Swiss uh, government. It's underneath the, the development cooperation.
І оскільки цілями нашої програми також є громадське здоров'я, ми фокусуємось на підтримці водоканалів, на водопостачанні, на питній воді, але також і на питаннях, пов'язаних з управлінням відходами.
We are based in Kiev at the, at the embassy, and uh, the focus of our program is uh, in our program we are focusing on, on, on short-term measures.
Напрямки це дуже важливі, це і економіка, і енергетика, і відходи виробництва. Я питаннями екології нашого міста займаюся вже багато років. Починаючи з дев'яностих роках, я багато років очолював кафедру екології Криворізького національного університету.
На зустрічі розглянули три ключові напрямки – це використання промислових відходів у виробництві нових будівельних матеріалів, проблему переробки та безпечної утилізації відходів від руйнувань. Третій напрямок – забезпечення енергетичної стійкості шляхом створення біогазової установки та сонячних електростанцій.
Наш сумісний проєкт – це створення лабораторії, такої науково-інноваційної лабораторії для аналізу відходів від руйнувань. Це дуже важливо для нашого міста, це дуже важливо для інших міст України. І ми сподіваємося, що цей проєкт у нас буде реалізований, начне реалізацію в цьому році. Наше місто активно залучає будь-яких партнерів щодо розвитку, відбудови та забезпечення стійкості нашому місту. Декілька проєктів зараз працює у нас. Минулому тижні у нас була дуже велика організація, делегація із Франції. Нас відвідала керівник агенції розвитку Франції з командою, і їх пріоритет – це питання, що стосується води. Ми декілька місяців вже працюємо з проєктом джі ай зет, і там пріоритет – це розвиток централізованого теплопостачання.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.